Друзі, всім привіт, всім мої вітання. Щиро бажаю всім тільки мирного неба над головою, всього найкращого. Значить, часто запитують: "Володь, скільки буде коштувати доставка Укрпоштою, скільки буде коштувати доставка Новою поштою?" Ось сьогодні є така нагода. Везу відправляти два столики. Один буде, людина попросила Укрпоштою, а один Новою поштою. І от подивимося. Хоча, друзі, ну дивіться, відстань також має різницю. То, що вага в коробках однакова столу, це зрозуміло. Але, ну, хоч приблизно я вам дам відповідь уже на це запитання. Я вже потім, як повідправляю, візьму квитанції в руки і там подивимося вже з вами суми. Скільки буде стоїть сума Укрпоштою відправка і скільки буде стоїти сума Новою поштою відправка. Чекаємо, значить, коли я візьму вже квитанції в руку. Ну що, друзі, відправив я людям посилочки, але я вам скажу, це треш. Я спеціально загорнув чеки. Ну, може, людям не сподобається, я так і знімаю, щоб менше було видно, що я розголошую їхні там прізвища, імена. От, то я спеціально так не показую, що там як. Значить, дивіться, якщо одна посилочка їхала Сумська область, інша посилочка їхала Хмельницька область. Я вам скажу, це жах. Якщо Нова пошта в Сумську область загадала 180 гривень, то Укрпошта в Хмельницьку область влупила 450. Я говорю: "Ви що, з ума зійшли?" Показую на Укрпошті квитанцію, яку я щойно оплатив на Новій пошті. Кажу: "Ось дивіться, Нова пошта взяла з половини дешевше, блін". Ну, у нас ось такі ціни. Я, коротше, в шоці. Я подзвонив цій людині та їду назад на Нову пошту, відправляю. Як ви думаєте, Нова пошта за те, що людині занесе аж додому, взяла всього-навсього 200, 220 гривень. Ось вам різниця, шановні мої, Укрпошта, Нова пошта. Я не знаю, по якому курсу зараз ці пошти регулюють ціни, але в даному випадку в мене вийшла Нова пошта дешевше. Я не знаю, чому так. Щиро всім бажаю гарного, мирного неба над головою та швидкої перемоги всім нам. Слава Україні! Героям слава!